У Ковелі поліцейський поранив з вогнепальної зброї сусіда. Сталося це в ніч з п'ятниці на суботу у квартирі правоохоронця. Відомо, що поліцейський був поза межами виконання службових обов'язків. Сусіди кажуть, прокинулись від того, як почули крики пораненого. Нині поранений чоловік перебуває в реанімаційному відділенні Ковельської лікарні. Що ж до поліцейського, то нині він затриманий.
П'ятиповерхівка на одній із вулиць Ковеля. Саме тут в ніч з п'ятниці на суботу пролунали постріли, внаслідок яких було поранено сорокарічного ковельчанина. Сусіди про інцидент говорять неохоче. Мовляв, нічого не бачили, нічого не чули.
Чи знаєте ви, що у вас в під'їзді Ч П сталося нещодавно?
Я,
Ну, не чули звуки пострілів, щось таке? Що?
я не чув звуків.
Як розповіли мешканці будинку, поранений чоловік займається ремонтом автівок.
То один займається, машини ладить. От що. То завжди біля під'їзду дві-три машини стоять, які він ладить. От що. Десь він візьме на обкатку їх і знову ладить, то він цим займається.
Про поліцейського в будинку знають мало. Кажуть, купив тут квартиру рік тому. Звати Олександр, і він однокласник пораненого чоловіка на ім'я Олег. Одна із сусідок нам розповіла, в той день Олег лагодив автомобіль Олександра. І ввечері вони сиділи в квартирі поліцейського. Звідти серед ночі пролунав пронизливий крик.
Але чули ви вистріл?
Я чула тільки, як кричав пострадалий.
Це в квартирі поліцейського цього, так?
Так.
Ага. А де він працює, той поліцейський, якби як його знайти, не знаєте?
М-м. Ну, його зараз немає, він, напевно, зараз в поліції.
Угу.
Його забрали?
То це в його квартирі, так?
Так.
Це ваша сусіда виходить, що знизу.
Так, так. Так.
Ага. А не знаєте, в якому стані, що він, що люди кажуть?
Е, в реанімації в комі.
В комі?
Так. Там п'ять е, повністю органів по, ну, по- пострадали. Селезінку видаляли і печінку реанімували. Ну, важко.
Що там, от, може, люди, сусіди, як ви як сусіди, щось чули, щось, що, що там сталося між ними?
Ну, був якийсь конфлікт, але що саме, бо там вони тільки двоє були.
У швидкій допомозі розповіли, чоловіка доправили з вогнепальним пораненням грудної клітки до Ковельської лікарні. В медзакладі міста повідомили, нині чоловік в реанімації. Що ж до поліцейського, то відомо, що його вже звільнили з лав поліції.
Наразі він уже звільнений. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Правоохоронець затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Нині досудове розслідування за цим фактом здійснює Д Б Р.
Ніч з п'ятниці на суботу, двадцять п'ятого лютого, до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що в Ковелі з вогнепальної зброї поранено чоловіка. Як з'ясували, стріляв працівник правоохоронного органу, а пораненим виявився його сусід. Працівники Д Б Р проводять досудове розслідування за фактом замаху на вбивство. Це частина друга статті п'ятнадцятої та частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Наразі встановлюються всі обставини події, призначено низку експертиз. Між тим цікаво, чи буде Досліджено й той факт, чи була це службова зброя. І якщо так, то чому поліцейський мав її з собою поза службою? Юлія Остапович, Дмитро Кудик з Ковеля для новин на часі.